Розібрати в ситуацію, хоча я і не розглядаю справу.
Ну так, так, дивіться, ви, ви знаєте склад, склад що, що означає е, значення склад правопорушення? Ви знаєте от, взагалі визначення даного терміну? Склад прав...
Ну, добре, роз'ясніть мені, будь ласка.
Ну, я вам роз'ясню. Склад правопорушення. Якщо людина повернула, вперлася в ворот, а не здійснила розворот. Що не... Та хай би підійшли, що ви махаєте ні? Ми ж з поліцією відкриті, правильно поспілкуватися громадян. Дивіться, склад правопорушення. Якщо людина розвернулася на одразу, це є склад правопорушення. Якщо людина повернула наліво, не порушуючи, вперлася в ворота, розвернулася на тому п'ятачку і виїхала, це не є порушенням прав. Тобто в даній ситуації немає складу правопорушення. Розумієте?
Тим більше, на мою думку.
Ну, мене, давайте ми, дивіться, ми без думок. Ми згідно закону, ми згідно з...
Ну я ж не розглядаю справу. Я ж не розглядаю справу.
Ні, в даному випадку розгляд...
Ви ж, ви ж чомусь вирішили зі мною диспут вести.
Ви, ви, дивіться, ви, ви розглядаєте справу, ви зараз докази і так далі, і так далі. Тому що ваш колега навіть не підтвердив, що він поліцейський.
Я
Ви підтвердили.
підтвердив в достатній мірі.
Ні, він не підтвердив. Він, ну, то недостатня міра.